До війни я жив і працював у Москві. Коли у нас був Майдан, все телебачення забито тільки Україною. Було дуже там душно. Росіяни до нас ставляться як до второго сорту. Коли почалася війна, ну, думаю, досить, пора з ними розбиратися. Пішов в воєнкомат і одразу попав до ТРО. Почалося все під Києвом, потім був Бахмут, був поранений, відновився, пройшов відбор. І так я попав в навчальний центр. Я інструктор базового рівня. Навчання триває 35 днів. Ми тут навчаємо своїх хлопців стати впевненими в собі. Я бачив, які вони приходять, які вони уходять. Ми тут вчимо їх не виживати, ми вчимо їх вбивати ворога. Вони дуже багато стріляють тут, дуже вправ багато зброєю. І це дає їм впевненості. Після першої стрільби вони вже, коли доходять до мішені, дивляться на цю мішень, і вони бачать, що вони попадають туди. Це хлопці, які взагалі не служили в армії. Я відношусь до них з повагою. Вони вже оділи форму, вони вже герої України. Через місяць вони будуть рексами, вони їх будуть боятися. Всі інструктора у нас досвідчені, вони їх до цього готують. Тобто готують о тому, що ти український воїн. Кацапи нас будуть бачити, вони вистять у штани. Це наша земля, і ми ходимо по ній, як воїни. До нас прийшов ворог. Він не сильніший, він більший, їх більше. Але ми повинні його побити. По-другому ніяк. У нас у крові є ген воїна. І цей ген воїна треба піднімати, не прятати його там ніже пояса, да? А треба доказати, тому, що ти хлопець, що ти воїн. Щоб я сказав ухилянтам, хлопці, приходьте до мене, а я з вас зроблю воїнів. Ви самі себе не узнаєте. Ви будете інші люди, у вас будуть інші думки. Ви будете просто рексами, ви будете їх рвати. І вам буде потім, що розказати своїм онукам, дітям о том, що я був на той війні, я робив цю історію. От, і вони будуть пишатися вами.